Доброго ранку, друзі! Подивіться у вікно. Білим снігом все замело. Ходім на прогулянку. Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх, бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для нас. Сьогодні, друзі, я розповім вам про зимові розваги. Діти всі чекають на зиму, люблять її, бо взимку можна багато гратися в сніжки, наприклад, ліпити сніговика, кататися на лижах, на ковзанах, грати у хокей, кататись на санчатах або льодянці, будувати снігові фортеці. Молодці, друзі! Ви знаєте, які розваги бувають взимку? А давайте пограємо в гру, що потрібно для цих розваг. Назви предмет. Санчата, льодянка, сніголіп, лопата, лижі, ковзани, клюшка і шайба. А тепер руханка із сніговичком. Повторюйте рухи за ним. Молодці, дітки! А тепер давайте складемо розповідь за картиною. За таким планом. Кого ви бачите на картині? Що дітки роблять? Де вони граються? Дітям весело чи сумно? Які у них емоції? В які ігри дітки граються?
Тепер давайте разом складемо розповідь. На картині зображені дітки. Вони граються на майданчику. Їм дуже весело, вони усміхаються і радіють, що багато снігу випало, і вони можуть гратися в різні ігри, кататись на санчатах, ліпити сніговика, кататись на лижах. Їм дуже подобається. Чудова розповідь, дітки, молодці! А тепер мерщій на вулицю гратися, веселитися, радіти зимі та зимовим розвагам. До зустрічі!